Підвищуючи ваш обізнаність про затворні групи AR P'ЯТНАДЦЯТЬ. Ми робили вже ролик про те, що у нас тут нема ніякої дзеркальної поверхності, тобто сопрягання між газкеєм і затворною рамою, ну, нема жодного нормального. Ви спитаєте, чому ж він відкручений газкей? Виключно через те, що у нас гвинти, які використовують китайці, ну, такої собі якості, ні класу прочності, ні нормальної шляпки, ні нормального посадкового місця, вони там зроблені під що у нас? Під одну восьму дюймову, а всі інші у нас дев'ять шістдесят четвертих. Коротше, чорті що. Але, знову ж таки, у нас такі проблеми з відкрученим газкеєм виникають не тільки на ДБ, на, тьфу, на ДБшки, <laughs> на, на Norinco. От у нас затворна рама від дорогої нашому серцю гвинтівки. Дивіться, вона некоректно накернена. Бачите? Це зроблено зовсім поверхнево, і у нас гвинти всередині, дивіться. І зустрічає супротив гвинт тільки коли я починаю його відкручувати. От в цьому положенні, от, дивіться, в цьому положенні ми вже відчуваємо кернення. Тобто, на мене, будь ласка, у нас шляпка гвинта не отака прямокутна, і ми накернили його, вона у нас заокруглена, і кернення, яке ми зробили зверху, воно просто не, дотор... не торкається шляпки гвинта. І у нас гвинт всередині просто отак, от, бачите, болтається. До чого це призводить? Ви швидко це помітите на своїй гвинтівці, тому що вона припинить працювати нормально. Вона втрачає отут от газ, в неї будуть недосили, в неї будуть просто проблеми з роботою. Це потрібно пофіксити. Ми все це затиснемо під динамометричну викрутку і накерніємо так, як має бути.